Вітаю вас! Сьогодні була присутня на одному ефірі, де почула дуже цікаву фразу. Ми всі стоїмо в черзі, і ніхто не знає, хто буде перший, хто буде після. І якщо ми хочемо діяти, якщо ми хочемо змінювати, якщо ми хочемо щось робити, нам потрібно це вже робити. І відразу після цієї, цього ефіру мені прям захотілося вийти і записати коротенький такий ефір. Чому вийшла і вирішила записати його? Перш за все, я хочу мати для себе згадку про мій двадцять третій рік. Чому? Ну, багатьох двадцять третій рік поділив життя на до та після. Звичайно, є якісь життєві і інші ситуації, але війна в Україні, вона стала таким, знаєте, ключовим фактором, який дав можливість багатьом насправді розкрити себе, проявити себе, показати себе і змінити життя. Змінити життя і отримати щось зовсім інше, не таке, як було раніше. Наприклад, у мене, у мене ситуація взагалі була дуже цікава, тому що двадцять третій рік мені подарував не тільки якесь життя нове, воно подарувало мене саму нову. Чому? Тому що я зараз проживаю в тому місці, в якому я хотіла проживати з дитинства. Моя мрія з дитинства була там, жити у, у океана, біля океана, взаємодіяти з водою, взаємодіяти з сонцем. І я зараз це маю. Але ви знаєте, який момент е, трапляється в нашому житті, що коли ми мріємо, ми упускаємо якісь певні моменти і деталі. І ось тоді, коли я мріяла про життя біля океану, я ніколи не думала, що я е, переїду тільки із-за того, що там війна в моїй країні. І наразі я живу тут. Це мій вибір, напевно, такий. Чому? Тому що, ну, це, це буде, напевне, не дивно звучати, але для мене, для мене енергетично дуже складно знаходитись в Україні, скажу я вам так. Я минулого року, чи, ну, минулого, мені здається, чи позаминулого я приїздила, і це було дуже катастрофічно складно для мене. Я відчувала всю енергію страху, болю, втрати. Я плакала, я не могла взагалі нічого робити. Мене ніби ось так закрила пелена, і я взагалі не могла себе відчувати. І Коли я тут живу, так, звичайно, тут складно жити. Я живу в Португалії, зовсім нова країна, зовсім новий, нова мова, відсутність друзів, там, відсутність звичного якогось життя, звичного режиму. І у кожного, хто переїхав, ви не думаєте, що там солодко вони живуть, те, що вони там живуть в якійсь іншій країні. Ну ні, це не так, це далеко не так. Кожен, кожен стикається з певними проблемами. Я не виняток. Люди, з якими я спілкуюся, які також переїхали, вони також стикаються з якимись певними проблемами. Там лікарні, черги, документація. Але то все не, це все не головне. Головне те, що е, наша душа, ми, ми як особистість, ми для себе якісь не те, що прийняли рішення, нас, нас вивезли, нас витягли, нам дали якусь, знаєте, можливість змінити. А чи змінимось ми? От ми, от я мріяла жити е, біля океану, творити, говорити, е, допомагати, писати. Чи я це роблю наразі? Так, я десь е, намагаюся це робити. Десь я щось, якийсь активую збір, десь я якусь історію розкажу, десь напишу ту історію. Але ви розумієте, поки ми не будемо мати якусь таку цілісну картинку, ми не зможемо прийти до результату, коли і там трошки, і там трошки, і там трошки, і там трошки. І ми, знаєте, ніби загнані, загнані. Ми, на жаль, так багато часу витрачаємо не на те. Так багато часу ми думаємо не про те. Я не говорю стати зараз людьми, якими, які будуть тільки думати про себе, ось ці самозакохані, незважаючи на почуття інших, ось такі, знаєте, відбиті трошки від соціума. Ні, я не про це. Я про те, що в любові до себе ми, ми будемо випромінювати любов до інших. Я про те, що ми як особистість, ми як люди, ми як, як я, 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 і ще раз, я хочу, я можу. І отак у кожного. Я знаю сотні, ну не сотні, та, звичайно, я не з багатьма людьми там контактую, у мене якийсь такий період, такий трошки відлюдковості, але в цьому періоді є, є також ресурс. Який ресурс? Я знайшла час для себе.
Час, знайшла час для прослуховування книги, для навчання, метафоричні карти, ми сьогодні з ними попрацюємо трошки. Знайшла момент, коли я можу послухати медитації, коли можу позайматися спортом, коли можу піти на прогулянку. І це не із-за того, що я щось там вичеркнула, да, своє життя, а про те, що я просто почала розуміти, що мені потрібно, що мені потрібно, не комусь потрібно, не на роботі потрібно, не дому потрібно, не, не сестрі, не мамі, не брату, нікому. Мені потрібно. Якщо я відчуваю ресурс в тому, що я помедитую, я краще буду медитувати і потім давати якусь інформацію, якісь свої враження, а не буду просто робити те, що від мене очікують. Ми не можемо давати те, що від нас очікують. Тому що очікування є тільки перед собою. Ми хочемо там змін, зараз період Нового року. І кожен хоче змін, кожен хоче якісь е- отримати подарунки від Всесвіту, отримати щось нове, щось яскравіше, не те, щось змінити в своїй зовнішності, в своїй поведінці, в своїх вподобаннях. Хочеться змін. Це з дитинства якісь такі, знаєте, моменти. В мене, можливо, можливо, у вас також було, що новий рік, новий етап, нове життя. Немає нового життя, життя продовжується. Ви кожного дня можете зробити новий рік, не потрібно його чекати. Навіщо вам це реальне велике поле для того, щоб підняти келих шампанського о дванадцятій ночі? Звичайно, я не говорю про те, що цього не потрібно робити. Це потрібно, але не потрібно фокусуватися, що ось новий рік, він дасть мені можливість змін. Зміни починаються тут, зараз, сьогодні. І якщо ви сьогодні вирішили щось робити, то вже потрібно сьогодні це робити, а не робити там з нового року або з понеділка. Воно так не працює. Ми сьогодні створюємо реальність, яку отримуємо завтра. І сьогодні, якщо ми допомагаємо від щирого серця людям, знайомим, незнайомим, ми отримуємо потім щось. Не, не думайте те, що я зараз зроблю добро, і я буду чекати ось так, просто нічого не буду робити, і мені принесеться там якась допомога. Такого не буде. Якщо ви це робите просто для того, щоб отримати якісь ем, донейшени від е, простору, їх не буде. Їх ще менше стане. Тобто простір, якщо буде бачити ваш неекологічний запит на якусь допомогу, на якісь ваші дії, він Попросить назад. Як це буде? Можливо, це буде хвороба, можливо, це якась, якийсь буде стан ваш пригнічений. Але це буде, тому що все має бути гармонійно, все має бути в балансі. Якщо ви хочете допомогти, якщо у вас є відчуття внутрішнє «я хочу, я можу», тоді це робіть. А не тоді, коли вам здається, що, напевне, це буде правильно, а то люди засудять. Не потрібно. Відійдіть від того, люди засудять. Люди – це люди. Головне, щоб нас не засудили там за наші дії, за наші вчинки і за те, що ми робимо кожного дня. Тому думайте. Це я собі кажу, це я кажу вам, що перш за все думайте, що ви робите, для чого ви робите. І якщо ви якусь робите сьогодні каку, комусь якесь погане слівце сказали, комусь ще щось сказали. Не думайте, що це залишиться просто так. Ви можете про це навіть забути. Але потім воно вас наздожене. Тому що все є закон Всесвіту справедливості. Ви отримуєте те, на що заслуговуєте. Якщо ви будете випромінювати любов, добро, щирість, відвертість, але це не тому, що я сказала, це потрібно робити. Це тому, що ви вже настільки внутрішньо сформовані, що ви можете це, це давати, що ви можете цим ділитися. Не потрібно ділитися е, в жертву собі. Це також ніхто не оцінить. Якщо у вас є внутрішній потенціал, поділитись, розказати, зробити якісь добрі справи, це, це дуже класно. Це, це, це мотивує інших щось робити. І мій збір, який я, я зараз проводжу, це саме про те, що я хочу, і те, що я, те, що я роблю. Допомога дітям і допомагати взагалі у мене якась була в голові з дитинства бачення, що я хочу допомагати дітям, допомагати людям. І це у мене було просто як місія Ікс. Але певну, певний проміжуток часу, певного життя у мене відбувалися якісь незрозумілі дії. Про що я? Спочатку я пішла працювати на одну, в одну компанію, в іншу компанію, в третю компанію. Я всюди себе шукаю, я всюди себе пробую. І всюди у мене було, я хочу, ну, я хочу ніби займатися іншим, я хочу займатися волонтерством, я хочу займатися допомогою жінкам в складних ситуаціях життєвих, я хочу е, працювати через людей.
Ось я це хочу, але я продаю матраси. Я хочу і, прода... і продаж матрасів – це несуміжні, це зовсім... Так, звичайно, я їм допомагаю покращити свій сон, але це не те, що я хотіла раніше, це не те, що я бачила. Дякуючи Богу, що і Всесвіту, що в мене наразі відкривається якась можливість говорити, проявлятись, тому що це також наші блоки внутрішні. А що скажуть, а як, а як ми виглядаємо, а чи правильно я слово підібрала, а чи не засудять. Плівать. Плівать вам має бути. Знаєте чому? Тому що е, ось той, ось той страх внутрішній, а вдруг мене засудять, не дає можливості людям проявлятися. Не дає можливості дітям е, говорити те, що вони хочуть, е, діяти людям, е, дорослим. Ми із-за цього страху, який в нас внушили, нам внідрили, що краще бути ось так, як всі, чим якось виділятися. Якщо будеш виділятися, будуть завідувати. Якщо будуть завідувати, буде зглаз, буде погано. А якщо буде зглаз, то будуть неудачі. Розумієте, про що я? Це не про неудачі, це про те, коли ти обираєш для себе чітку, зрозумілу позицію. Я хочу по-іншому, ось це мене не влаштовує. І ви починаєте діяти. І коли ви починаєте діяти, ви, звичайно, отримуєте якісь певні результати. Але перед тим результатами ви отримуєте перевірки, наскільки ваше бажання справді дійсне, справді те, яке вам потрібно. Тому що будуть, будуть моменти, коли буде складно. І коли ви скажете, навіщо я за це взялась. Це в момент, коли я взялась за збір. Збір е, дуже так тяжко давався мені. Чому? Першочергово скажу. Е, ну, щоб ви зрозуміли, чому я не так активно, я можу бути активною. Я семірка, я четвірка, я можу бути дуже активною, що ви мене просто е, зі сторіс не, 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 не втратите ніколи. Але тут момент, коли я отримала всі історії дітей, всі малюнки, отримала їх фотографії, мене просто накрило бетонною плитою. Просто накрило. Тому що я відчула весь той біль дітей, я просто ридала години три, я як білуга. І я зараз про це говорю, і мені реально дуже складно, тому що Ці діти, вони вже проживають е, досить складний період. Досить складний в житті період. Їх били батьки, вони були покинуті, в них немає ні тепла, ні любові, в них взагалі немає нічого. У них є тільки викладач, вони є один у одного, я не знаю, як вони там спілкуються чи комунікують. Але ви розумієте, що ось ці діти, вони вже в стані нерозуміння, чому так з ними це відбулось, і вони вже через двадцять років будуть бігти до спеціалістів, кармологів, психологів, психотерапевтів, для того, щоб їм допомогти. Для того, щоб їм допомогли, тому що в них комплекси, страхи, заблокованість, закритість, невіра в себе, е- віра в те, що я нічого не зможу. Ви розумієте, що там? Що там у дітей в голові і що там в відчуттях? Ми зараз, дорослі люди, які там щось робимо, там практикуємо, медитуємо, на, на цвяхи стаємо, ритуали проводимо. І ми розуміємо, що у кожного із нас є певні проблеми. І ми з ними якось працюємо. У нас є інструменти, з якими ми працюємо. У дітей цих інструментів немає. Вони не знають про те, що вони можуть повірити в себе. Вони не знають, завдяки чому вони можуть себе реалізувати. Їм нема, у них немає батьків, які скажуть, що доця, а тобі, можливо, краще в цей університет піти, а тобі, напевне, в цей. В них немає цього. В них є викладачі, і вони є у себе. У себе, в яких вони не вірять і вважають, що життя несправедливе і що взагалі те, що відбувається, це дурня. Тому що вони думали, що це буде по-іншому. Звичайно, чітко розумію, що це їх доленосне. Це мало так бути. Їх мали забрати від батьків, вони мали прожити той, той досвід, але наразі, проживши цей досвід, їм потрібно допомогти вийти з цього. Не нести цей груз жертви все життя, тому що вони через двадцять років, ну, я не знаю, що, це, що, що там буде. Ну, розумієте, і не те, що вони там будуть вбивцями, кілерами, серійними насильниками, не про це, я про те, що вони в пошуку. Люд... Ми в пошуку. Люди, які мали сім'ї, які мали родини, які мали тепло. Ми в пошуку все життя, хто ми є, що ми є, чим нам займатися. А діти, які цього не мають, Що вони мають, що вони можуть отримати. Тому, звичайно, для мене було важливо зробити збір в кінці року, щоб подарувати їм якусь мрію. Так, на мрію ми їх не, не збирали там, на костюми, на, на все те, що вони хотіли, ми не змогли це зробити. Але е, ми зробили хоч щось. Ми зробили хоч щось. Ми зробили дію, яка привела до того, що діти отримали певні подарунки, отримали певні солодощі, і вони мають якесь тепло від нас. Нам було це складно зробити? Ні. Але ми це зробили. І, і я цим пишаюсь, правда пишаюсь. Так, я допомагаю воєнним, у мене є і грамоти від цих воєнних. Але ви розумієте, коли зараз всі просто піклуються про них. Про них піклуються. Діти наразі, вони не захищені, вони не мають нічого. І тому діти реально для мене першочергова, і тому я саме для дітей збирала. Це перша причина, чому діти. Друга причина, тому що в кожної людини на цій землі є певні е, пропрацювання, необхідність, є певна необхідність пропрацювання родових сценаріїв, родових карм, родової нагрузки. Чому так відбувається? Тому що ми маємо певну корніву систему. І вона складається з дев'яти поколінь. Ви знаєте, два-три максимум. До дев'ятого покоління ніхто не знає, що там було. У вас були прабабусі, там дідусі, все інше. Дев'ять колін – це далеко, це багато. І ви не знаєте, що там відбувалося. Та, ви зможете зайти в регресію, можете порахувати контракти батьківські в матриці долі, прорахувати, подивитись сценарії, які відбувалися дев'ять поколінь тому назад. Але я більше чим впевнена, що там були вбивства, тому що там був такий час, коли і голодомори, і війна, і все інше. Там були якісь абортіровані душі сто відсотків, там ще були якісь ситуації зрад, приниження, вішання. Ой, Боже, ну коротше, такий каламбур, який потрібно відпрацьовувати нам. Тому що ми зараз на вершині цієї системи. І наша задача, як потомків, зробити так, щоб нашим дітям передалась чиста енергія, передались чисті дари від нашого роду. І для того, щоб це робити, кращим методом є благодійність і саме через дітей. Чому діти? Тому що я вам сказала, що е, якщо були вбивства, значить хтось когось вбив, дитина залишилась сиротою. Е, абортіровані душі, господі, в полях рожали.
Померла, померла мертва дитинка, хтось свічку запалював, хтось молитви читав, хтось відмолля читав. Не смішіть, ніхто цього не робив. Там було по сім, по вісім дітей. І всіх вони е, приводили тільки для того, щоб було легше в, в биту, вибачте. Ну, в мене була така історія, я не знаю, яка у вас була. Я вам говорю про те, що в мене було там. У мого е, дідуся було вісім братів. Ого, на секундочку. Ну, там декілька дітей, які не вижили, е, тому що хвороби були. Тобто, ви розумієте, що там є в будь-якому випадку якийсь сценарій смерті дитини. Тому для мене, е, людини, яка планує мати дітей, е, яка хоче сім'ю, в голові родилась така дуже цікава ідея, тим паче, що це одинадцятий місяць родовий був саме тоді, коли можна було це робити і допомагати. Так, ну ви зрозуміли, так? Мій, мій мотив, чому я саме допомагала дітям. Наразі в мене ще збір триває, в шапці профілю ви можете знайти е, посилання на банку. Е, зразу скажу, чому Катерина збирає, тому що у мене відкритий наразі ФОП, і я не можу через свій ФОП, тому що в мене немає такого кведу, як благодійність, збирати кошти. ФОП в мене відкритий на Монобанкі, тому я не можу фізично, нотаріально, юридично, бухгалтерськи, це буде невірно і некоректно, і тому Катерина – це юрист дитячого будинку, який погодилась зробити банку для того, щоб ми забирали, ну, щоб ми збирали ті кошти. Обіцяла декілька карт вам, це новий взагалі для мене. Я їх насправді купила ще, не знаю, напевно, в дев'ятнадцятому році, коли навча-, вивчала матрицю долі. Пару разів я їх брала до рук. Вони щось мені взагалі не заходили, і я їх взагалі не відчувала. Декілька тижнів тому назад я вам показувала в сторіс перший раз, коли я взяла, і там такі були цікаві карти, які прям я зараз проживаю. Хм, думаю, дивно, треба спробувати ще. Через декілька днів я знову, ви не розумієте, я отримую три ті ж самі карти, і я взагалі в шоці. Ну, я людина, яка там розуміється в якихось моментах там, знаках. Ага, думаю, добре, дякую. Думаю, дістану ще одну таку, знаєте, ключову. Я дістаю і я розумію, що я буквально за дві години до того, як приїхала додому і дістала карту, була, була в цьому місці і просто стояла в мудрі і просила очищення, зцілення. І взагалі, ну, я очищалась, мені було потрібно очиститись, і я відчувала це, і я це робила, і я потім просто дістаю карту. Е- карту, а на зображенні саме те, що я бачила. І це було для мене окей. Наступного дня знову, знову. І тобто в мене там є певні карти, які зі мною зараз ем, постійно на зв'язку, так сказати. Ем, зараз ми щось достанемо. Достали ми темну карту, тіньову сторону, яка нас блокує, в чому ми страхи проявляємо. Ну, це наш якийсь внутрішній процес непроявлений. І остарівші стереотипи. Е, ну, ми, мені, мені здається, чи ми якраз про них говорили, що е, устарівші стереотипи не виділяйся, тому що е, зглазять, тому що потрібно жити так, як всі, і все інше. Тому ось це нас блокує, ось це нас може привести до якогось певного результату, коли ми за цим попрацюємо, коли ми розберемося, що в нас всередині розриває, тому що тут його розривають, бачите? Одна, друга і третя розриває. І, і коли ми ось це, те, що розриває, заспокоїмось, ми отримуємо щось інше. Не буду по три, взагалі в інструкції написано по три діставати, я дістану по одній. <laughs> У мене вона вже була. Змінення. Я не знаю, як вам ця карта, але мені карта показує, по-перше, що є людина, яка дивиться в своє зеркало і не бачить маленьку дитину всередині, яка мріє, яка хоче і яка не проявляється. І наша задача проявити ось це внутрішнє для того, щоб зробити себе цілісною. Е, я її вже бачила, вона мені вже приходила, ця карта. Дякую картам. І дуже символічно, мені здається. Дякую вам, що ви були зі мною. Я взагалі вийшла на, в ефір для того, щоб, так сказати, заякоріть свій год, який проходить, і подякувати йому. Тому що було дуже багато всього. І було дуже багато всього. І я дякую за те, що було взагалі все повністю. За день, за сонце, за себе, за всі ситуації, які в мене були в житті. Тому що кожна ситуація, в ній є ресурс. Головне його побачити. Якщо вам здається, що ви не виживете, о Боже, така ситуація критична, там з роботи звільнили, з чоловіком не лади. Думайте, який ресурс у цьому.
Чому вам приходить ця ситуація? Ну не може просто так щось трапитись. Хвороба прийшла, вона чомусь прийшла. Щось вона емоційному, на соматичному процесі щось зробила не те. Знайдіть першу причину, я вас дуже прошу. Я потім вам розповім, яка у мене була дуже життєва цікава ситуація, коли першопричина дала можливість жити. Коли завдяки ситуації, яка відбулася, коли я думала, що я не виживу, мені дали можливість діагностувати те, що діагностували, і завдяки цьому я зараз тут. Тому немає поганих ситуацій. Є ситуації, в яких потрібно знайти рішення. Тому будьте благорозумні в наступному році і шукайте свої рішення. Дякую вам, що ви були зі мною.